Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в мене сьогодні такі, я з самого ранку знову їду по справах.
Їде, то що
На десять годин їду в одну таку організацію, нас записали. Там дають у школу, будуть давати сумки, рюкзаки.
І бутилки є.
Я не знаю, шузи, ну, кросовки. Побачимо, я хочу вам показати, що нам дали. Дуже добре так, це набагато проще.
Я цю дівчину.
Це, мабуть, любий може записатися, хто бажає туди.
Хто знає цю дівчину, те, що їде на Тойоті?
І,
I don't know.
Є, а, це не ця, це не ця.
і наскільки ж легше в школу вдягнути дитину. У нас сьогодні тепла погода, файно. Можливо, навіть поїдемо на озеро з хлопцями. Побачимо, як буде вдень.
Хто того кольора нема, правда? Новий можна. No.
Так, я зараз проїжджаю понад аеропортом.
Я бачу там красний
Це ось тут так приземляються завжди літаки.
вишневий.
Вже не раз бачили, дуже гарно. І це було спочатку дуже непривично нам. А далі вже привикаєш до всього. Ну що, я вже все зробила, забрала, якось трохи втомилася морально, трохи важко <laughs> самій з дітьми. Але там була сестра, трошки щось допомогла. Ну, все одно більшість на мені були діти, то взяли сумки, взяли кросовки новенькі, супер. Е, дали там олівці, зошити, я вже приїду додому, покажу. Тому що я зараз ще їду у магазин Майер. Треба на вік забрати молоко, зроблю сиру. Е, далі треба забрати, можна овочі взяти, фрукти, ну що там треба. І я вже, в мене така новина є, чи як сказати, я Єфрема відучую від грудей його, вже все. Він вже у нас дорослий хлопчик, їсть їжу гарненьку, то це ми пробуємо так. Сьогоднішня ніч була трошки важкувата, чоловік з ним був. Ой, тому що він, ну знаєте, як діти маленькі, так. Ось сюди. Паркуюсь, пройдемося далі. Так, хлопці зі мною. Да, Єфрем? Наш день так проходить. О, чомусь втомлена. Але я думаю, все буде добре. Відпочинемо. Ну що, я нарешті вже вдома і хочу вам показати красоту. Хлопці мої дуже-дуже задоволені.
Ми сьогодні були, як я вже розказувала, в одній організації, і там давали в школу сумки і до сумок. Так, дивіться, ось такі рюкзачки. Вони тоненькі, такі легенькі, простесенькі, але Яків ще дуже мало що він носить. Там, наприклад, заносить олівці, і вони вже цілий рік лежать в школі. Він тільки приносить із школи. В школу нічого не несе, в школу несе тільки свою їжу. Е, на перекус, тому що їх там теж годують. Ось такий рюкзачок. Це Якова. Новенький. Потім ось такий ланчбакс. Дітям дуже сподобались, вони люблять, вони навіть часто літом оце ходили, брали, їх є меншенькі такі, ну не новенькі, якось нам хтось дав, і вони вложували собі їжу там і ходили пікнік, робили собі. Ось так всередині. Мені подобається, що тут як не розлється, не, не намочиться, нічого, така штука всередині. Ну, файненькі. Сюди я буду ложити їм перекус, водичку навіть можна. Ось сюди водичку, там е, фруктики, овочі, е, снеки, що вони забажають. Потім Тимофія. Ось такий ланчбакс Тимофій вже собі навіть положив. Оце мівіну бачу, <laughs> сміюсь. Е, далі ще хочу відкрити теж, побачити, як в нього. Так. Однією рукою не дуже зручно, ну але ж. Сюди теж бачу снека положив і ось печиво. То вже готуються до школи, що ж навіть е, ложать вже туди їжу. Вони не геть так, не знаю, як зараз, але раніше не дуже щось хочуть у школу, ще що рано вставати. А це вже почали зложувати з собою сумки. <laughs> Далі. Ось така це Тимофію. Теж така сама, як в Якова, тоненька, легенька сумочка. Якщо щось, в будь-який час можна поміняти, тут сумок хватає, щоб купити чи що, то, я думаю, це не проблема. А далі дали Якову і Тимофію. Ой, покотилось. Я все порозложувала, щоб вам більш краще показати. В пакеті були зошити, лінійки, олівці, фломастери і підстругачки, ножниці. Десь ще одні ножниці вже десь положили, не знаю. Клей ось такі. Так, це ось такі лінієчки.
Я цю взяла, я думала, що їх немає, то я взяла сама там. Там можна було ще брати. Ну, але лінійки, я думаю, теж буває десь згубиться чи що, і потім треба. Так, потім прості олівчики. Далі ось такі зошити, щоб дітки вчилися, там щось писали, все. Тут я щось не бачила зошитів у клітинку, наприклад. І, наприклад, їх нема там своїх, ну, це поки Тимофій ходив у школу Кінегарден, це та як в нас нульовий підготовка, то в їх не було своїх там зошитів чи що, їм завжди на листках таких друкували все, там вони обводили букви всякими такими, їх учать у формі більше, як вони граються, а не навчаються. І дітям це подобається, вони не, навіть буває не розуміють, що вони під час того, як граються, навчаються. То мені це подобається, і завжди їм давали, він приносив, що він там робив. То ще поки зошити нам не треба. Можливо, буде в старших класах треба. Так, підстругачки, ножниці. Ось такі це фломастери. Це кожному по пачці, олівці. Вже вони хочуть же ж малювати, їм же ж треба відкривати, а в їх є вдома олівці такі, щоб вдома малювати. Я кажу, тримайте ці в школу, вже все позложуємо їм сумки, щоб були готові рюкзачки. І ще ось такі олівці. Я забула, які вони, як вони називаються. Я думаю, ви зрозумієте, подивіться. Ось, теж по пачечці і супер. Що, Яків, класно?
Саме спостерігати, а що твоя
Да, супер. Супер. <laughs> Е, і до самого головного. Хлопці чим дуже були задоволені, це ще кросовками.
Ма. Ма.
Що?
Ось моя.
Угу.
І, і ось.
Угу.
Мене тут є твої лінійки.
Угу. Так, дивіться, це Тимофійові я відкрила носочки. І кросовки. Зразу носочки давали, до, щоб по дві пари вроді.
Мам, ма. Ма. А, а, а мене на ті великі є.
Що?
Великі є. Ці носки тако, о, і, і ці носки.
Ага, неси сюди. Так, я вже показую. Е, ось такі це на Тимофія. Такі кросівки. Вони новенькі. Його ще знизу ось так блимає, і він дуже йому сподобались. Він як побачив ці, йому інші давали, але інші були трохи, ну, палець геть вже був тут, і я зрозуміла, що за ще навіть до осені можуть бути малі. І я попросила трошки більші, і принесли, і ось такі він взяв.
То він дуже задоволений, я ще їх попрошу, щоб вони поміряли, тоді вам покажу. Так, далі йдуть Якова кросовки. Носочки теж давали, це вони вже просто їх вдягали і бігали, і навіть по хаті. Ось такі. Якова теж мені класні, мені оця так подошва подобається. Ось тут така трошки та як сіточка, але під низу ще тканина, то вони такі дихаючі. Ну і ножка не буде мерзнути, не повинна. Уже на зиму там то можна інші купити. Наприклад, в школу тут на ось таких кросовках всередині ходять, а на двір ми купуємо їм або дають шузи такі теплі, довгі. Я забула, як їх називаються, то вони перезуваються. То це такі. Тимофій вже приходив дивитися. Що, Тимофій, довольний кросовками?
Угу. Дуже.
Дуже супер. Ось такі кросовочки теж легенькі, буде бігати хлопчина. У школу супер. Я люблю, та я думаю, в мене, наприклад, з дитинства залишилось таке, що ото школу батьки купляють, їдеш на базар, і ти вже не можеш дочекатися, щоб вдягти щось нове взуть. Ай-яй-яй, так, <laughs> так цікаво. То це і їм. Дивіться, навіть Єфремчику ще теж дали. Ось такі. Там були ще інші, що не зас... щоб не застібувати, така була на резинці. Але я попробувала взувати, ну просто не можна взути його і все. А це розщепнула і буде топать. То це вже його будуть теж новенькі на осінь. Такі кросовочки, вони трошки великоваті, але то нічого страшного. Головне, що не малі, а там підросте. То це ось нам таке різне подавали. У школу, а там уже що там треба буде докупити, нам дадуть списка, то ми вже те купимо. Треба зараз вже буде все доприбирувати. Да, синку? Поміряєш кросовки, покажеш, щоб люди побачили, які гарні тобі дали. Очікуйте Тимофія примірку. Подивіться на цих красунчиків, які школьнички. Поверніться на, хлопці, покажіть свої кросовки, сумки. <laughs> Яку треба шлейки підтягнути. Давай ще раз стукни. Тимофій, ось показує. Ай, як класно.
А на чому щось не робить?
Обери на другою. Щось ні? Ага, ну нічого страшного. Головне, хоч на дні. Яків, покажи свої збоку кросовочки. Дуже гарно.
Мама, мама, так, мама.
<laughs> Ми Якову ще потягнемо е, цю
А ти вже хочеш у школу?
рюкзачка і все. Вже Тимофій каже, вже я трохи починаю хотіти у школу, так що все добре. Ну що, я всім дякую дуже за перегляд і всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.